Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно у своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницею і пішов. <clears throat> І коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: «Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки взявся кукіль?» А він же відповів їм: «Ворог чоловік зробив це». Люди йому кажуть: «Хочеш, ми підемо його виполимо?» Ні, каже, щоби виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним і пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль і зв'яжіть його в снопи, і щоб його спалити, а пшеницю складіть у мою клуню. Будьмо уважні. Сказав Господь <clears throat> юдеям, що до нього прийшли: я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, і ті, що бачать, сліпими стали. Почули це деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: невже і ми сліпі? А він їм сказав: якби ви були сліпі, гріха не мали б, а тому, що кажете, ми бачимо, гріх вам зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Той же, хто входить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, вівці слухають його голосу, і він кличе своїх по імені і виводить їх. І коли виведе свої вівці, йде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, або знають його голос, за чужим вони не підуть. Втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. І сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною, злодії й розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже Господь, Царство Небесне подібне на одного чоловіка, що посіяв був добре зерно, але ввечері ворог прийшов і посіяв кукіль. І розказує Господь Бог притчами, щоб ми розуміли сам механізм, як Бог відноситься до нас, як Він відноситься до грішників і як Він відноситься до ворога, до всіх.
І це Господь говорить нам притчами. Бо притча – це побудовані на таких речах, які ми всі знаємо. Ну, може, не всі знають, що таке кукіль, як росте пшениця і так далі. Але уявити собі можете, так? Поле пшениці, і поміж неї повиростало насіння, рослина, яка, ну, не пшениця. Ну, на сьогоднішній день і гербіциди різні, там вони кроплять і так далі. Воно все вбиває, пшениця лишається. І наймити кажуть: слухай, пане, давай ми підемо та й сполем тобі той кукіль. Але якщо ви знаєте, як пшеничка росте, вона, це не так, як дерева, знаєте, що 10 кроків одно від другого. Пшеничка, вона одна попри друге. І щоб зайти туди в поле і вимикати кукіль, ну, прийдеться, хочеш не хочеш, затолочити велику кількість пшениці. Уважно слухайте. Господь Бог нам якби підказує, що ці грішники, що посеред нас, ті, що творять нам щось недобре, ті, які шкодять суспільству, ті, які шкодять державі, це кукіль. І щоб його вирвати, пострадають багато людей. Ви думаєте собі, що якщо знищити якогось, ну, якусь погану людину одну, так? І все стане добре. Забравши її з цього життя, вона дасть навколо якусь певну реакцію, бо тому що вона має родину, вона має друзів і всіх інших. І через те, що коли буде ворог покараний так, як буде вирваний кукіль, щоб його вирвати, треба до нього дійти і затолочити пару, і не пару, а достатньо колосків. І друге, коли ти будеш кукіль виривати, він пустив коріння, як мінімум навколо себе, так може в 10 сантиметрів, а на площі 10 сантиметрів такий круг, там не один колосок буде. І коли ти його вимикнеш, воно підрушиться коріння всіх отих, що навколо того кукіля.
І Господь пояснює, що якщо в часі ще, коли дозріває пшениця, йти і вимикати кукіль, ми зробимо більше шкоди, зменшимо врожай. Хай, каже, росте. До жнив. А потім я жінцям скажу, що вони покосять усе, і ці стовбурі непотріб дуже легко забрати із тих снопів. Зібрав, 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 і окремо зв'яжемо їх і кинемо у вогонь. А чому вогонь? Щоб насіння знищилося, щоб насіння пропало, щоб гріх не мав продовження. Ви чуєте, грішники, які не покаялися, що вас чекає? Грішник той, що покаявся, він віддав своє погане насіння. І йде в життя, як добра людина. Ясно, що рослина так не може, а людина може. Вона може давати плоди всякі добрі, злі. Це тільки яблуко добре може давати добрі яблука, погане яблуко, погані яблука і так далі. Яблінка я маю на увазі. Чи сливка, вона не може рости і не може родити помідори і так далі. А людина може. Людина може приносити плоди різні, і добрі, і злі. І тому людина має можливість віддати своє погане насіння на сповіді, якби віддати на Господи, спали то. Тільки насіння мене лише. А кукіль, Ісус пояснює, спалю разом з насінням. А це означає, що ті, які не покаялись, не відділили себе від гріха, а хочуть бути з гріхом, будете спалені, як кукіль, як непотріб. Для того, щоб гріх не продовжився. Тому маєте дар покаяння, це вміти із себе забрати насіння погане, гріхи ваші, вчинки ваші, привички ваші. Повибирайте себе і віддайте Богові. На, Боже, спали того. Бо я не хочу, щоб разом із тим поганими речами ти мене кинув в вогонь, як кукіль разом з насінням, щоб воно згоріло. Ні, я хочу, Господи, змінитися. Ось я віддаю Тобі всі свої гріхи, всі свої там недостатки, всі свої слабкості, всі свої погані привички віддаю. На, Боже, спали їх, знищ, щоб вони не мали наслідування.
А я хочу приносити тобі плоди достойні. Ну і паралельно сьогодні ще хочу згадати два слова про Євангеліє, яке читається сьогодні з нагоди святого Володимира і святим святителем читається оця Євангелія про Ісуса Христа, який каже: «Я для овець ворота. Я для овець ворота. І всі, скільки б не було прийшло передо мною, злодії і розбійники, вівці їх не послухали. Я ворота, хто через мене увійде, спасеться. Він увійде, вийде і знайде поживу, знайде пасовисько, знайде пашу. Через Ісуса. Ісус каже: я для овець ворота. Якщо ми хочемо прийти до спасіння, то тільки через Ісуса Христа. Інакше нема. От нема інакше. Все, що є там, наприклад, і було до Христа. П'ятикнижжя Мойсея, всі пророки, що там було, все, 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 все. Це все є. Але це основа, щоб підготувати людину до подорожі. Подорож до Царства Божого. Дорога Ісус Христос. По дорозі йде міст – це Ісус Христос. Є ворота – це Ісус Христос. Без Нього ми не можемо прийти до Царства Божого. І хтось каже, я можу йти то в дорогу, я можу йти се в дорогу. Ні, до Бога є багато доріг. Але Христос – це та дорога, яка конкретна, це та дорога, на якій не треба просто через річку перепливати або щось думати, яка має дуже добрий, гарний, міцний, широкий міст. Це двері, через які ми зайдемо, не якусь там тайкома, фіртку, бушко, голки, як євреї залазили в місто, щоб не платити податок через ці вузькі фіртки бічні. А нормальні двері.
І милосердя двері відкрий нам преблагословенна Богородице. Це про Ісуса Христа, якого Богородиця народила. І тому, хто приходить до Бога, той стає на дорогу спасіння. Хто приходить до Бога, той стає на дорогу правда, істина і життя. Бо Христос сказав: я є дорога, істина і життя. Якщо ви шукаєте дороги, якщо ви шукаєте істини, якщо ви шукаєте життя, то це Ісус. Іншої дороги немає. І як святий Володимир приніс нам Христа на наші землі, на наші терени, і тому ми гідно і достойно поклоняємося тому, хто, знаєте, як у тропарях про нього сказано, що це той купець, який, шукаючи якусь перлину, знайшовши її, тішиться, готовий віддати все, лиш би щоб та перлина була в нього. Так і князь Володимир, враховуючи, що потрібно було якось укріпити державу, об'єднати, і тому приймає рішення об'єднати людей вірою. І він їздив, посли поїхали по різних державах, по різних релігіях, подивилися, хто такі буддисти, хто такий іслам, подивилися християн і римокатоликів. Але пішли у Візантію, знаєте, і побачили оце грецький стиль, знаєте, пишний, оцей величавий, оцей величавий спів особливий, так? Ну, греки завжди себе так позиціонували як основа культури. Ну, в принципі, греки багато чого дали. І починаючи з того самої демократії, і з всього-всього, все, що ми маємо надбання, і філософи, і все інше. Греція багато дала. І оця величність, коли прийшли посли, каже: князю, ми були на небі, коли <laughs> почули відправу. І тоді привезли єпископів з Візантії і похрестили Київську державу. Ну, як похрестили? Дали великий початок тому хрещенню. І почалося все з Києва. З Києва в 988 році. 10 століття. 1000 років. Вже більше як 1000 років пройшло. У 1988 році було 1000 років хрещення Київської Русі. Це величезна історія.
Це історія, яку має наша українська земля 1000 років. А Російській імперії всього-навсього 350. Відколи була створена Російська імперія. До того було Московське царство. Московське царство, яке платило податок монголам. А коли була Києво-Могилянська академія, то на місцях Росії там ще були болота, там ще не було нічого. Там ще мови не було навіть, то, що вони називають російською. Бо Ломоносов у Києво-Могилянській академії і уклав граматику русского язика. А як нема граматики, нема мови. Бо тому що імперію треба було об'єднати. Бо одні одних не розуміли. Раніше люди, ми собі думаємо, що раніше люди теж так жили, українці, ще там щось. Ні, це були племена, це вони там, ті говорили так, ті говорили так. І велику справу для нашої держави, для нашої церкви зробив князь Володимир, якого сьогодні почитаємо. І в цей день також і ми рахуємо, що це був день хрещення Київської держави. Ну, дата, <clears throat> вона так відносна, вона не є точна, що в цей день було хрещення, бо це не було один день, це був процес. Процес, і ясне діло, що за один день не може Київ похрестити. Так? Правда, він не був такий, як сьогодні Київ, але все рівно це треба було часу. І цей період, 988 рік, це був той рік, коли дійсно ми взяли собі Ісуса Христа. Дорога, істина і життя – це наш Ісус. Правда і спасіння – це Господь наш Ісус Христос. І тому я ворота, каже Господь. Хто війде через мене, той спасеться. Він увійде, вийде і знайде пасовище. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.